Всім привіт! І це Get Ready With Me на роботу. Хочу вам розповісти історію, а поки що скажу вам, що я в капах і тому я трошки шепілявлю і не виговорюю всі букви. От, використовую ось такий тонік від Hollyskin. Прокидаюся я вранці 10 хвилин тому і розумію, що щось не то. І я не в своїх піжамних штанах. Думаю, що таке? Дивлюся в зеркало, а я в своїх лосинах, які я піддіваю під джинси. От. На вулицю, на роботу. Я просто в шоці, я не розумію, що происходит, де мої піжамні штани. І я згадала, що я вставала вночі, але я дуже погано це пам'ятаю. І чомусь я подумала, що мені треба вже на роботу, що я запізнююсь, і вирішила одягнути лосини, щоб потім скоріше вдягнутися. Я не знаю, як це так произошло. У когось таке було, напишіть в коментарях, бо іноді я можу лунатіть. От, було таке в моєму житті, але це було зимою, ну, там в грудні, в січні, але не в березні. Ну, літом, весною я ніколи таким не займаюся. Ось така історія зі мною сталася. Я хочу розповісти це своїй сестрі, тому що вона прям бачила, як я луначу. От. Сьогодні мені на роботу на 9. Я, в принципі, встигаю, зараз на 7. Отак, після роботи в мене англійська. І все. І потім я їду додому, це буде десь о 5. Мені цікаво, я дуже сильно шепелявлю чи ні, тому що я завжди, коли озвучу відео, знімаю капи, але зараз я не можу їх зняти, тому що я довго знімаю відео, а мені треба знімати капу тільки тоді, коли я їм. Брови я фарбую ось таким олівцем від Malva 004. Я знаю, він дуже бюджетний, але це єдиний олівець, який я знайшла, який мені підходить. Якщо вам сподобався цей формат, напишіть в коментарі і не забувайте поставити лайк на це відео. Всім дякую за перегляд і всім па-па!